Вітаємо вас, дорогі наші глядачі, на нашому щотижневому анонсі суботньої школи. Загальна назва має такий напрямок, як управління управителів володаря і управління ресурсами, які цей володар, наш Небесний Отець, подарував для нас. І саме сьогодні ми будемо розглядати питання боргів. Як уникнути цього, як вийти з цієї проблеми, з таких труднощів життєвих. І на початок хотів би представити наших гостей. Це Сергій Молчанов, служитель церкви адвентистів сьомого дня, і також Сергій Чинко, служитель церкви адвентистів сьомого дня. І з вами я, ведучий Богдан Шумчук. Що ж, як зазвичай, по традиції на початок пропоную, щоб ми прочитали пам'ятний текст, який записаний у приповістях Соломона, 22 розділ, 7 текст.
Багатий панує над бідними, а боржник – раб позичальника.
Так. Правда, не хотіли б бути рабами. Ну, це так очевидно для багатьох людей. І ось, як не дивно, цей текст говорить про те, що і сьогодні, якщо людина комусь чимось завинила, так сказати, в фінансовому питанні, вона являється рабом. І коли ми розглядаємо питання боргів, то які причини того, що людина входить от в таке скрутне становище і починає бути винна комусь?
Ну, це причина перша, що людина не живе за своїми спроможностями. Вона бажає більше, чим вона може дати, заробити.
Живи сьогодні тим, чим за те, чим маєш жити завтра.
Амінь. І ми пам'ятаємо, в пустелі там Бог прививчав народ брати манни стільки, скільки може з'їсти. Це велика істина. І коли людина не може жити за те, що вона може заробити, це велика біда. Вона буде в боргах, а по пам'ятному тексту вона буде в рабах. Це проблема.
Тобто, можна так одним словом, як егоїзм. Тобто людський егоїзм, який направлений на те, щоб я сьогодні вже задовольняв свої потреби, а про завтра, вже думав не стільки.
Просто сьогоднішня є така тенденція, що от навіть в рекламах вже сьогодні не треба чекати, пішов, взяв кредит, купив, все, що тобі бажає, все. Ставиться на перше місце наші бажання. А це означає, коли ми живемо по своїх бажаннях, бажання отакі, а можливості отакі. І ми тоді сидимо в борговій ямі.
Чи ми можемо також віднести це до такої категорії, як фінансова неграмотність?
Люди не бачать можливості свої особисті, свої фінансові можливості і не розраховують.
Ну, Павло пише, я навчився задовольнятись тим, що в мене є тут, цьому вчитися треба. Павел пише, я вчився цьому, це не просто так прийде. Треба пробувати.
Ну, я знову ж таки повернуся до цього питання, що дуже сьогодні часто ми стикаємося з тим, що люди стають жертвою реклами, і із-за своєї неграмотності фінансової вони ведуться на рекламу, і потім взяв телевізор в кредит, то треба віддати буде потім і телевізор, і ще півхати за те, що він не був грамотний в цьому питанні, він не прорахував, і через це можуть бути проблеми.
Звичайно, оцей егоїзм, оце бажання, яке не відповідає можливостям. Ну і, звичайно, я хотів би також зауважити, що є і питання, які не залежать від нас, можливо, якась катастрофа, і людина може входити, тобто це і інша сторона. І, напевно, ні в одній не можна сказати, що хтось має якусь перевагу, що він в боргах.
І я би, знаєте, ще хотів би зауважити, що це і є любов Бога. Любов Бога, вона живе по правилам. Без правил немає любові. Знаєте, іноді люди кажуть, а на що мені закон, я люблю. Ну, є жінки, які стоять біля дороги, вони кажуть, ми жриці любві. Але вони живуть не по правилам. Так і Бог. Хтось каже, та Бог люблячий, він все прощає. Ні, Бог каже, заборгував, іди в раби, бо це порядок. Щоб ти розумів, що наступного разу ти цього не робив. Тобто Бог нас навчає. Любов, яка нічому не навчає, в якої нема правил, то це, знаєте, яка любов може закінчитися нічим. Людина понабирає кредитів всього, бо люблячі люди кажуть, бери кредити, і все. А Бог навчає, щоб ти розумів, і кожного разу розумів, брати тобі чи не брати, бо ти будеш рабом, і тільки на сьомий рік тебе, може, там відпустять. Отак розумів.
І гарний той текст, який ви пригадували, 1 Тимофія, коли Павло говорить, яке це благо жити з того, що маєш, і бути задоволеним цим. І дотримуючись Божих порад, ми бачимо про те, що нам потрібно, як ви вже згадували, Сергій, оці наші очі бажають дивитися туди, де яскраво світиться вогні. І Ісус дав пораду: не любіть ні світу, ні того, що в світі. Як це? Це відсторонитись, накинути на очі якусь там пов'язку. Як це?
Справа в тому, що Що означає любов світа? Коли ми хочемо в цьому світі щось досягти, ми стараємося це все здобути для показного, не для внутрішнього, тому що внутрішнє набагато менше має потреб, ніж зовнішнє. Це є одне. А з іншої сторони, іменно із-за того, що світ, він має свій напрямок, куди нас веде, а Бог нас в другий напрямок веде. Через те і виходить, що у нас принципово протилежні напрямки руху. Світ нас хоче в розкіш завести, в комфорт, в світ відчуттів, а Бог нас веде в світ принципів. Він нас веде в світ, де є відповідальність, де люди пильнують за щастя одне одного і не живуть одним егоїзмом. І за того, що це два різних протилежних напрямки, куди ми рухаємося, отут і виходить, в яку сторону ми підемо. І якщо нам подобається комфортне, красиве життя, це значить, ми любимо світ з його принципами, з його напрямками. А якщо ми любимо Господа, то в такому випадку ми будемо дивитися не на те, як всі одягаються, якою машиною популярно їздити. Знаєте, я мав можливість бачити такий інтересний момент. В Закарпатті є певні села, досить багаті, і це є села з циганським населенням. І от одна людина, коли приходила в церкву, каже: я не можу собі замовити таксі, яке, наприклад, якогось «Жигуля». Це має бути обов'язково якийсь там джип або якийсь комфортабельний автомобіль лімузина типу. Я кажу, чого? Мені статус не дозволяє. Розумієте, от коли в світі ти живеш і в тебе є от статус, і ти цей статус не можеш понижити через те, що в тебе не виходить, так прийнято в світі, тому виходить, що ми любимо світ з його привабливими картинками. Але коли ми говоримо про Господа, коли ми почнемо Його любити, ми деколи собі відмовимо навіть в хлібі. Тому і ми зустрічаємо в Біблії таке поняття, як піст. Коли ми стримуємося від їжі через те, що нас цікавить дещо більше, вище, ближче до Господа. Тут питання жертовності. Ось чому то і різниця – любити світ чи любити Бога.
І тут таке питання статусу, воно дуже слушне. Який був статус Христа? Він цар Вселенної, але він прийшов і став столяром. Це каже про те, що коли ми боремося за статус, ми наносимо втрату собі. Бо сьогодні у людини є статок на таке таксі, а завтра щось із цим же циганом, ну скільки от в Голлівуді людей Я читав, що менеджер Мерседесу закінчив самогубством. Пішов в гараж і включив газ, у нього там балон був, і все, і не вийшов. І він написав записку, бо його виключили. Його, ну, щось там він зробив, так, і його з фірми витолкали. І він каже, я не можу по-іншому жити. Він не може жити без двох мерседесів, він просто не може. От і все. Знаєте, статус – це таке питання, котре треба підтримувати, а це великі сили. Христос каже, не ганіться за статусом, ідіть до Бога. І Бог може дати комфортне життя. Це теж невірно, що всі християни, знаєте, злидні, а Ісак, а Яков, а Авраам, до нього приходили, а Іосиф, фараони приходили і бачили, як він живе, той же Яков. Тобто, коли в нас ціль Бог, то буде і статус в тебе, буде в тебе і комфорт. Коли тільки статус і комфорт, а Бога нема, то може закінчити все як отого боввана з третьої глави цього Данилу. Камінь і нема, не боввана нікого, ні статус.
Так, дякую. І от коли ми розглядаємо так загальну таку особистість людини, яка от побачила рекламу, де актор рекламує зубну щітку і говорить, що коли ви її купите, після того життя зміниться і все буде якнайкраще. Вона купує, тому, але хоч не маючи можливості, і заходить щораз, щораз, оце вона заходить в такий стан, коли борги появляються, і в якийсь момент вона все ж таки розуміє, далі бути не може. Як їй практично позбутися боргів і стати от на цей правильний шлях?
Ну, стати на правильний шлях, лічити те, що в тебе є. Ви знаєте, я бачив, мені люди казали, є свадьби по 50, по 100 тисяч доларів. <laughs> Я думаю, ну, молодики, вони просто для них треба зробити весілля, щоб вони нормально жили. На що? А це питання статусу. Тобто я повинен розібратися, що для мене основне. І там є у нас, коли нас будуть слухати, і вже коли буде потрібне вивчення урочника, там є ці, у нас просто часу зараз замаль, але там є всі класні, от у нашому пособі, я його рекламую посібник, там є всі шаги. Оці кроки, що треба зробити, щоб вирівняти проблему боргів, коли вже вліз.
Так, ми можемо зробити такий ніби анонс. Почати, як з чого говорив Сергій, з молитвою посту, так, ніби направляти свої думки. А наступні поради ви можете, дослідивши урок, прийшовши до нас або на сайті bible.ua. Саме там ви зможете дослідити цей урок детальніше. А сьогодні тільки така
Затравочка якась.
затравка, так кажуть. Ось. І коли ми обираємо цю направленість, коли ми розуміємо, що Бог нас навчає, як правильно, як вийти з цих боргів, і Він не хоче, щоб ми попадали в борги, ми розуміємо, що це недобре. От. А як боротися з іншою такою спокусою, як швидке збагачення?
Коли пропонують тобі різні моменти, там, заплати невеличку суму, а там виграєш і тому подібне. Як з таким боротися?
Ну, боротися так, що треба розуміти, що це швидке збагачення не тебе, а того, хто тобі <laughs> запропонував. І це вже перевірено не раз. Це піраміди і все інше. То треба <laughs> розуміти, що хтось багатиться і дуже би, але не ти швидко.
Ну, я вам скажу, що, знаєте, прості люди на це клюють. І вони втрачають великі гроші. Саме так боляче це коли от люди, які живуть на пособі пенсії, вони побачили десь там в інтернеті, десь там чи ще десь їм прийшло, що от ви виграли велику суму, вам треба тільки купити у нашому магазині оце і це, невелика сума, якихось там, а це восьма частина їхньої пенсії. Вони раз купили, вам ще це треба купити, другий раз, третій раз. І тако водять за ніс, до тих пір в кінці кінців вони їм нічого не дають, а ці залишаються без нічого. І ви розумієте, оці схеми, чому я кажу, боляче, коли люди на це попадають. Прості, не із-за тої, от як ми на початку казали, що із-за фінансової неграмотності, вони не знають, що, оказується, їх хочуть просто обманути. В даному випадку це потрібно, можливо, службам якимось державним контролювати, щоб шахрайства не було. Але з іншої сторони, скільки би не було, вони і попереджають нас, що там така схема, там така схема, не ведіться люди. Но люди все одно ведуться. Тому найкращий спосіб, який допомагає нам оберегтися від всіх цих схем, це триматися Господа, триматися Його принципів, Слова Божого, і тоді ми не потрапляємо в ніяку пастку, бо Господь нас охороняє через свої поради.
Так, тобто розуміти, що швидке збагачення, воно зазвичай часто тільки на екранах. І хто працює, той має за що жити. І хай добрий Бог допоможе нам в цьому, щоб ми цих принципів дотримувались. І підсумовуючи, такий останнім із питань, коли все ж таки ми зустрічаємо на сторінках Біблії те, що Бог згадує про те, що є ж все ж таки боржники, їм позичають. І от питання, а на скільки часу, як довго? І якщо вже так попали, якщо ми в такій ситуації, то з боку, як я, як позичальник, і як я, той, хто позичив, як мені поводитися?
Ну, той, що хоче позичити, то однозначно він бачить тільки одну проблему, і він думає, що її треба рішати. Ну, той, до кого приходить такий чоловік, він повинен думати так само про те, що в нього є сім'я, в нього є свої обов'язки, і він так само має оплатити там чи комунальні, чи ще які витрати. І він розуміє, що якщо він зараз віддасть ці кошти, ну, може получитися, що людина нечесно поведеться, і вона йому більше ніколи не верне ці кошти. Тому, можливо, це був би такий хороша була би порада, щоб людина давала стільки, скільки вона, ну, не шкодує, що потім, ну, якщо і втратить, то вже не понесе великих убитків в себе хоча б.
І відносини збереглися з цією людиною.
Так.
Тут секрет один, ви питали, що робити. Робити кожного разу, рахувати свої спроможності. Бува таке, от була зарплатня така, потім зарплатня у 2 рази менше. І нормальна сім'я сідає і думає, так, у нас тепер зарплатня, оце ми можемо, не можемо, оце все. А коли такого нема, то будуть борги. Коли ми живемо так, коли була велика зарплатня, або я пішов на пенсію, це вже інша ситуація. І Бог каже, розумно сидіть, і Христос каже, і рахуйте. От коли будинок будувати, Христос каже, ти порахуй, а потім вже щось роби. Оце дуже гарно. А коли людина не рахує нічого, то вона так і живе.
Так, справді, досить таки цікава тема, і про неї можна було б ще багато говорити, та, на жаль, нас обмаль часу.
На позику.
Головне, повинні пам'ятати такий текст, який нам пропонує урок, що Бог приведе кожну справу на суд. Все потаємне, добре чи лихе, і в питаннях боргах, питання швидкого збагачення, воно також буде, все буде розкрите. Що ж, дорогі друзі, на цьому анонс підходить до свого завершення. Ми же дякуємо, що ви були з нами. Пропонуємо вам по вашій можливості долучатися до вивчення уроку суботньої школи, що відбувається в суботу о 10 годині в місті Володимир, вулиця Генерала Шухевича, будинок 87. Ми будемо раді бачити вас з нами. Хто ж не має можливості, як ми вже і згадували, ви можете дослідити цей урок на сайті bible.ua. Дуже вдячні вам за те, що ви були разом з нами, за вашу увагу. Нехай Бог вас благословить, і нехай Він вас стереже, і до нових зустрічей.